Вперше до нашого міста завітав легендарний італієць Пауло Крокоділо Бороділо. Саме він є діючим володарем почесного титулу Містер Ідеальна Борода 2025. І наша знімальна група вирішила поцікавитися секретом успіху Пауло. Свою першу бороду я відпустив у 16. Я її відпустив, і вона від мене пішла. Ха-ха-ха-ха-ха.
Розкажіть секрет, а як вам вдалося виграти титул Містер Ідеальна Борода 2025?
Скажу чесно, я ніколи ні до чого не готувався. Просто мені подарували універсальний тример Philips серії 9000, і все понеслося само по собі.
Philips серії 9000? Ніколи не чув.
Ну ви даєте. Тример Philips серії 9000 дуже зручний і універсальний і має цілих 17 інструментів для вирішення будь-якого питання по волоссю. Хоч стосовно бороди, хоч голови, хоч брів, хоч вух, хоч носа, хоч інтимних зон, хоч чого хоч. Датчик адаптації потужності підлаштовується під густоту волосся, щоб з першого разу і одним рухом зрізати все ідеально. А інноваційні леза розроблені таким чином, що навіть якщо ви неправильно тримаєте тример, то ви не пораните себе. А ще, та що я вам все розповідаю, розповідаю. Переходьте за посиланням в описі і купуйте тример Philips серії 9000. Я домовився, для вас і ваших глядачів він буде за акційною ціною. Може, як почнете ним користуватися, то тоді і вас покличуть на турнір Містер Ідеальна Борода. А то щось ви свою бороду не відпустили, а запустили в космос. Ха-ха-ха-ха.
Ось такий він крутий, цей Пауло Крокоділо Бороділо. І для мене це честь познайомити вас з цією видатною постаттю. Студія.
Раунд 1.